Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного оселиться. Каже він до Господа: Ти пристановище й захист мій, Бог мій, і я уповаю на нього. Він спасе тебе від сіті ловця і від пошести згубної. Плечима своїми він захистить тебе, і під тінню крил його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда його. Не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень, ані пошести, що ходить у темряві, ані напасти духу зла опівдні. Паде біля тебе тисяча і десять тисяч праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконниками бачити. Бо ти сказав: Господь, надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі. Отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї, бо він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх. На руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. На гаспида і Василиска ти наступатимеш, і потовчеш лева і змія. Бо каже Господь, за те, що він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє, буде кликати мене, я почую його. Буду з ним у скорботі, визволю його і прославлю його, довгим життям обдарую його і дам йому спасіння моє. Нехай воскресне Бог, і розвіються вороги Його, і нехай біжать від лиця Його всі ненависники Його, як щезає дим, нехай щезнуть. Як тане віск від лиця вогню, так нехай загинуть біси від лиця тих, хто любить Бога і хто осіняє себе хресним знаменням і в радості промовляє: Радуйся, пречесний животворчий Хресте Господній, що проганяєш бісів силою розп'ятого на тобі Господа нашого Ісуса Христа, що до пекла зійшов і подолав силу диявола і дарував нам тебе, хрест свій чесний, на прогнання всякого супротивника. О, пречесний і животворчий Хресте Господній, допомагай мені зі Святою Дівою Богородицею і за всіма святими небесними силами завжди, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Скоро поспіши до нас, Христе Боже наш, доки не поневолив ворог, який ганьбить Тебе та погрожує нам. Здолай хрестом Твоїм тих, хто бореться проти нас, нехай зрозуміють, що може віра православних християн, молитвами Богородиці, єдиний чоловіколюбче. Господи, наверни до себе серця ворогів наших, якщо ж неможливо запеклим навернутися, то поклади межу їхньому злу і захисти від них обраних Твоїх. Амінь.
Боже кріпкий, що у руці своїй тримаєш долі людей, не пом'яни гріхів моїх та укріпи мене з висоти силою Твоєю та на супротивників наших. Дай мені розум чистий та мужнє серце, щоб я не лякався страху їхнього та не засмучувався, але під тінню прапорів війська нашого перебував вірним присязі моїй назавжди. В ім'я Твоє, Господи, я йду, і нехай буде воля Твоя.